А тато питав колись, на що мені ці наколки? І на що ці масті вилазять з-попід футболки? Нормальній людині на тілі таке не личить. Хто візьме тебе на роботу, у шлюб покличе? Тепер мені є що тобі відповісти, тату. За татуюваннями легше людей впізнати. Ракетний удар нерідко стирає лиця. А так по-любому, хоч дещо та залишиться. Цитата із Біблії «Бив, коли було важко». На лівій нозі із Gravity Falls мультяшка. Ось тут револьвери, а он впізнавані крила. Гриби та дерева, і руни, і гвинтокрили. Тепер вони дуже корисні, ці атрибути. Коли закінчиться війна, закінчиться лютий, і попел із вулиць змиє весна водою, ти мене впізнаєш. Дай Боже, щоб за ходою. В бою загинув молодий, дуже талановитий український поет Ілля Чернілевський. Танцює в повітрі, свистить біля ніг, осколків і куль нелюдська завірюха. Мій кулеметник говорить мені: пішли повоюємо трохи, Ілюха. І бачимо ми, як життя наш Бог в цю мить підганяє під розмір окопу. І я заряджаюсь і думаю, ох, як хочеться снікерса і кока-колу. Як хочеться тиші без мін, без арти, як хочеться просто її обійняти. Та мирні думки відсуваються в тил, і пальці засмоктує холод гранати. Ми з Юрою вчора курили на двох, і Юра ділився секретами браги, а зранку навідався сепарський вог, і Юру невдовзі двохсотим забрали. Війна не прощає двозначність, брехню, війна – це отруйний укус саламандри. І серце своє я ховаю в броню, яку не зірвати, мене не зламати. І сонце встає і говорить усім квітневу, палку і тремтливу промову, що скоро часи набуття воскресінь, що вірити маємо ми в перемогу. І палець правиці кільце обійма, так міцно, неначе дитину матуся. І, чуючи залпи свинячих гармат, кажу собі впевнено, я повернуся. У безлічі мудрості безліч печалі. Хто множить пізнання, той множить журбу. Ідуть паралелі по горизонталі і меридіани стокляту добу. Я вмію писати, вмію читати, лічити тривожно від пострілу час. Я можу багато чого розказати про того, хто молиться нині за нас. Я знаю напевне, куди плинуть ріки, чом кожного ранку займається день, як сонце палає у відблисках вікон і птаство витьохкує пишних пісень.
Я відаю, як розпускається віття, як жито розказує притчі зерну, про те, що спрадавна вже третє століття ведемо невпинно ту саму війну. Я знаю про те, як зникають держави, як місяць у повні народжує сов, і як полинові опалені трави усотують крапля за краплею кров. Та що ті знання у сувоях скрижалях, коли ми вуркочем удвох допізна? Тож де та зажури і де ті печалі, де ділася мудрість, а Бог її зна. Щовечора бродить, викопує чорні рови недобра тривога, що виє у місячний ранок. Хоч руки заламуй, висмикуй волосся реви, країна зґвалтована, юний, безвинний підранок. Скажи-но, дитятко, де ділися втіхи рясні, де звиклі розваги, ласкаві журні колискові, де вірші осяйні, веселі веснянки пісні і запах ожини в батьківському тихому слові? Де сонячні стрічки, заплетені в коси степів, блакитні серпанки, надихані заспаним Богом, багатоголосся мальованих лагідних снів, якими блукала замріяно з єдинорогом. Самотнє затоптане, бите дівча молоде, дочасно доросле, гартоване люто зимою. Дивися, голубко, ген-ген вже з-за обрію йде до тебе отой, що гуляє босоніж водою. Прокидаєшся ранком, годуєш кішку, а сусід випускає шістдесят ракет. Читаєш новини, перебираєш ліжко. Цей ранок – це твій лотерейний білет. Та в небі працюють крилаті боги, зупиняють смертельні ракетні дощі. І коли десь протяжно співають тривоги, наші боги тримають щити й мечі. Просипаєшся ранком, годуєш кішку, а сусід випускає шістдесят ракет. І ти дякуєш тим, хто цим ранком не в ліжку, а дарує тобі лотерейний білет.